Вітаю, друзі! Я Ігор Мартиненко, це канал Equalympic, і ми продовжуємо говорити про здобутки такого видовищного і оригінального виду спорту, як боча. Тим більше, що на чемпіонаті Європи, мультиспортивному, до речі, в Нідерландах, в Роттердамі нашій збірній вдалося здобути надзвичайні досягнення і показати яскравий результат. Тож, звісно, сьогодні ми залюбки долучаємо до нашого ефіру Артема Колінька, чемпіона Європи. Ну, щоб всі вкотре зрозуміли і згадали, наскільки зараз у нас серйозна людина для української, не тільки українського, але й світового спорту буде у гостях. Я хочу сказати, що це взагалі головна нагорода для українських спортсменів в такому виді спорту, як боча, тож довгоочікуване і направду історичне золото в командних баталіях. Наша пара, це саме Наталія Коненко та Артем Колінько у класі бі сі чотири стали чемпіонами Європи, перемігши у фіналі пару з Великобританії з рахунком три один. Дуже впевнено, тож зустрічайте Артем Колінько. Дуже раді бачити, Артеме, в нашій студії. Імпровізовано, так поки дистанційно, але обов'язково я знаю, що долучитесь до нас згодом. Тож вітаємо з перемогою. Одразу хочеться а, запитати, що ж ви відчували, коли грав гімн України, коли стояли на п'єдесталі? Ну, чи можна сказати, що емоції вже вляглися, чи все ще дуже приємно згадувати цей момент?
Е, Доброго дня всім. Е, Емоції — це був, звичайно, неповторний момент, і е, навіть вже пройшло май- майже два місяці, і все одно в мене якось, я кожен ранок просинаюся, і в мене дуже приємні спогади. Я думаю, дуже ще довго буду пам'ятати цей момент.
Як взагалі от пройшли змагання, я маю на увазі шлях до фіналу і фінал, чи змінилися зараз суперники, чи в принципі а, знаєте, на що спроможні, на що здатні кожен з провідних а, параатлетів у боча?
Мгм. В принципі, всі спортсмени були відомі, всі команди відомі. Ми, можна сказати, з ними грали у Загребі, е, десь за півроку до цього. Е, якось тоді не, не дуже вдало ми зіграли, але тут на Європі теж, як ми розпочали грати в групі, е, по-, початок гри був не дуже добрий, там щось, я пам'ятаю, ми з чотири нуль розпочинали, е, потім п'ять нуль, але якось потім збирались і, і вигравали ці матчі, е, що це якось навіть більше надавало сил, що ми можемо навіть з таких важких ситуацій, е, з-, змінювати ситуацію на свою користь. І це надавало впевненості, і, можна сказати, з кожним наступним матчем ми грали все впевненіше і впевненіше.
Ну, дійсно.
Ось, е, португальці ми там сім два, по-моєму, виграли.
Це, це загартовує. Е, с- я- Як з Португалією сім два потім складався рахунок?
Так, так. По- По-моєму, сім два, я пам'ятаю, що ми після третього вже сім нуль вели. І це вже, можна сказати, вже перемога, бо е, в одному енді максимум шість очків можна заробити. Навіть якщо в четвертому вони якось би там виграли, все одно б виграли сім шість.
Мгм.
То вже як-то е, було легше набагато грати. З британцями, да, трошки серйозніший суперник був, але теж ми справились і все вийшло, як, як, як ми хотіли, як ми бажали, як ми планували. В общем, ну, дуже приємні відчуття тоді були, і, і спогади зараз в мене, як воно перед очима зараз.
Чудово. У нас в самих вже мурахи по тілу, по шкірі, але дійсно це вагома перемога, з чим ще раз вітаємо і дякуємо за такий успіх для України. Але цікаво дізнатися, як відбувалася підготовка, чи був е, такий настрій, налаштування саме не просто там поборотися за п'єдестал, а навіть е, за перемогу, чи був якийсь особливий тренувальний процес напередодні ігор у Роттердамі?
Е, у нас е, були збори е, у Чехії е, перед чемпіонатом Європи. Там також залучалися і чешські гравці, і, і наш гравець, е, який теж зараз проживає в Чехії, Андрій Окулов. І ми, я вважаю, досить добре так е, підготувалися. У нас було по, по, по два тренування кожен день, вран, вранці, ввечері, там по, по дві, по три години кожне тренування. І, тобто, ну, я вважаю, добра була підготовка до цих змагань. Ось, але, ну, боча, вона така, я вважаю, трохи непредсказуєма гра. Це не так, що ви, наприклад, е, жмете штангу, там, да, там сто двадцять кілограмів, ви знаєте приблизно свій результат, і ви знаєте приблизно результати своїх суперників. Е, то тут якось, е, як кажуть, як м'яч ляже, да? Звичайно, ти тренуєшся, напрацьовуєш якісь кидки, але не завжди виходить так, як ти планував.
Да-да-да.
Так? Ну і це навіть вона з цим стає трохи цікавіша, ця гра, що вона дуже непередбачувана.
Це сто відсотків, але, можливо, зараз е, додає наснаги і патріотизм наших атлетів. Ми знаємо, що вся наша і паралімпійська збірна, ну, взагалі кожен український спортсмен, які завжди були патріотами, завжди були дуже а, цілеспрямованими особистостями, але мені здається, в ті часи, коли так непросто в Україні переживати все це, всі ті жахіття повномасштабної війни, але це дає якийсь імпульс, заряд і ще з новими силами і з новим бажанням так вкладати той м'яч, що в суперників не лишається жодних шансів.
Е, Це сто відсотків так воно є, бо в мене дуже було велике бажання, да, послухати наш гімн, щоб він пролунав на всю Європу, е, в боча сфері, да, і, і побачити свій флаг, е, та стяг на, на подіумі, щоб він був, а перше місце це взагалі було б супер. І, і це, звичайно, надавало сил. І навіть ти вже були моменти, що якби, що ми програвали, я пам'ятаю, п'ять нуль, і вже якби ти так трохи всередині з цим, е, погоджуєшся, що, ну, мать, ми вже не, не, не вигребемо цей матч, але ти, ти розумієш, що в тебе є мета, що в тебе є, і ти, ну, робиш надзусилля, да, щоб вийти з цієї ситуації, зломити ситуацію на свою користь. Тому, ну, це дійсно додавало сил, щоб, щоб про нас почули, щоб про нас знали, що ми, е, якби не, не, не скорені і сильні духом, і йдемо до своєї мети.
Це правда, і дійсно дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо. Захмарна мотивація, але ми розуміємо, що є і зворотний бік медалі, безсумнівно, труднощі великої війни, яка спіткала через російську збройну агресію, не лише збройну в Україні, також несе велику кризу і багато проблем там для спортсменів в аспекті тренування, проживання, логі-, логістики, так, виїзду там за кордон на збори, на а, ті ж змагання, на ті ж такі високі престижні старти. Ось розкажіть про цей аспект, як зараз тренуєтесь взагалі, чи вдається от повноцінно дійсно вести життя спортсмена так з виїздами, з проживаннями, з переїздами, зі змаганнями та тренуванням?
Е, ну, мені, мені, в принципі, вдається тут, бо я в Нідерландах зараз знаходжусь. Звичайно, Наталя знаходиться в Берліні, в Німеччині, то разом ми якби тренуємося тільки на зборах, якщо виїжджаємо там. <clears throat> Але ну, ми знаємо завдання, які кидки нам треба відпрацьовувати, і кожен їх відпрацьовує на свою, на своєму місці. В неї там теж, може, не, не так частіше, як хотілося б тренуватися, але все одно в неї теж є можливість там тренуватися. Я інколи тут виїжджаю і проводжу тренування з нідерландською збірною.
е, командою, але там трошки інша специфіка, бо в них спортсмени трошки нема там в такому класі, як я, а там в класі Б Ц один, Б Ц два більше спортсмени.
Угу.
Але теж вони дуже гарного рівня, і мені теж добре з ними спарингуватися. Я думаю, також їм зі мною теж такий обмін відбувається досвідом.
Ну, ми також спілкувалися з головною тренеркою збірної. Вона теж розповіла, що дуже часто ось тренувальний процес проходить і в режимі онлайн, так, через там відеозв'язок, е, через зв'язок на відстані, якісь вказівки даються.
Мгм. Так.
І ми бачимо, що навіть в таких непростих умовах, але все одно робота йде і є результати, є чудові а, плоди. Тому, ну, не можу не привітати, наскільки я зрозумів, після чемпіонства Європи також автоматично є ліцензія на Париж дві тисячі двадцять чотири. Менше року лишається до літніх Паралімпійських ігор, і, звісно, хочеться дізнатися про мрії, мета, плани, так, ну і календарні також деталі у боча для збірної України і для Артема Колінька.
Мгм. Так, е, це така дуже заповітна мрія. Ми планували ще, ну, е, потрапити на Токіо, але тоді там трошки не вистачило нам балів, е, щоб потрапити на Токіо, бо так, е, десь дві тисячі сімнадцятого року ті-, тільки українська збірна почала виїжджати на міжнародні змагання, і, е, до Токіо трохи нам не вистачило, і потім це перенеслось на Париж, да, і ми дуже щасливі, так що вийшло, що це історичне, такий перший раз Україна буде представлена в цьому виді спорту, що ми дуже раді за це. Е, наступний рік календар поки що невідомий, він, скоріше за все, буде опублікований там десь під кінець року чи на початку року. Е, на цьому, в цьому році вже ніяких змагань не буде у нас. От тільки були в Португалії змагання, ми мали туди їхати, але, я так розумію, з фінансових причин ми не поїхали туди. Ось, е, но, е, сподіваємося, що в наступному році перед, е, Паралімпіадою у нас теж буде м-, можливість виїхати десь, е, е, так, перевірити свої сили п-, п-, перед, е, е, Паралімпіадою. І сподівання, ну, звичайно, хочеться, щоб був максимальний результат. Да, я думаю, п'єдестал — це теж буде дуже гарний результат, але все одно ми будемо на, на, настраюватись, да, на, на найкращий результат.
І результат має бути найкращим. Артеме, щиро дякуємо за всі ті перемоги, які вже є в нашої збірної України з боча, які, звісно, ще будуть. Тому бажаємо тільки паралімпійського п'єдесталу і золота. Ну і вже з ним також чекаємо в нашій студії. Тож Артем Колінько був цієї миті з нами, лідер збірної України з боча. Ну і справді, знаєте, ось ці завойовані ліцензії, про які ми сьогодні теж поговорили вже, вони ще більш фокусують нашу збірну і безпосередньо атлетів, і тренерський штаб на тій заповітній меті літніх Паралімпійських ігор Парижу дві тисячі двадцять чотири. Що ж про це думають самі атлети і як готуються до головних спортивних ігор чотириріччя, побачимо просто зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Національна паралімпійська збірна команда з боча отримала феноменальну історичну перемогу на першому мультиспортивному чемпіонаті Євро дві тисячі двадцять три. Але шлях до дебютного свого золота у збірної непростий. Війна і постійні тривоги ускладнюють тренування, і особливо для спортсменів, що пересуваються на кріслі колісному. Втім, найвідоміший дует Наталії Кононенко та Артема Колінько продовжує роботу над технікою і злагодженістю на паркеті. Золото від дуету Кононенко-Колінько було очікуваним, але все одно надзвичайно надихаючим для вболівальників. Якщо б не їхня нагорода, українське представництво у боча було б під питанням на Паралімпійських іграх. Самі спортсмени також відчули емоційний підйом, отримавши золоті медалі мультиспортивного Євро.
Це дуже фантастичні відчуття. Ми довго мріяли про це, довго йшли до цього. І це перша висока така нагорода для України. Тим більше вона дозволить нам потрапити на Паралімпійські ігри в Парижі. І ми йшли до цього майже вісім-дев'ять років. І, ну, це дуже класно, дуже, дуже фантастичні відчуття. Ну, звичайно, я теж планував, може, трохи краще виступити. Я посів п'яте місце. Це начебто теж гарний результат. Поступився німцю в четвертьфіналі. Якось не складається в мене з ним грати.
Часто програю йому, але ну, я робив все можливе від себе. Тобто, ну, мені нічим себе якби корити. Там, да? Я робив все, що можливо. Можливо, наступного разу буде краще.
Артем захопився боча ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а вже в дві тисячі сімнадцятому вперше став переможцем чемпіонату України. Тренер збірної одразу побачила перспективу у наполегливому підході до тренувань Артема. У багатьох європейських країнах боча більш популярний вид спорту, ніж в Україні, тож і конкуренція висока. Артем Колінько має нагороди як в особистих, так і в парних розрядах. Але кожен виступ зараз для нього ще більш хвилюючий, ніж до повномасштабної війни на рідній батьківщині. Побажаємо дуету гарної підготовки до Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі та вболіватимемо за нові перемоги. Все буде Україна!
Це просто вау! Так, друзі, як можна не закохатися в нашу збірну України з боча, в українських паралімпійців, дефлімпійців, ну захоплюєшся. Надзвичайні просто суперлюди, які пройшли такий шлях до цих перемог, до виступів на такому високому рівні. І, звісно, Україна, і всі ми надзвичайно пишаємося нашою українською збірною. Тому, друзі, продовжуємо тримати руку на пульсі всіх новин і, звісно, перемог українського дефлімпійського та паралімпійського руху. І команда каналу Equalympic, і я, Ігор Мартиненко, вдячні і вам, і за підтримку, і за вашу увагу. Ну і, звісно, зичимо вам добра, всього найкращого, а головне, всі разом кажемо і бажаємо Україні перемагай!